Як продають люди з різним типом мислення? Насправді, думаю, ми на цю тему зробимо прям вебінар, тому що тема обширна, класна і дозволить вам зрозуміти себе, і дозволить зрозуміти, в яких наставників Інстаграму мені можна купляти курси, щоб я звідти взяла щось корисне. Скажу тут базово, що люди продають стосовно того, як вони бачать свій світ. Пам'ятаєте, да, що наше мислення – це продовження нашої реальності. Якщо у голові мені страшно, що я втрачу всі гроші світу, мені треба більше, більше, тобто я в системі виживання, в системі дефіциту, то продавати я буду через болі, продавати я буду принижуючи людей, маніпулюючи ними. Останній день, не зайдеш, все, ти про... Коротше, ви поняли ту жизнь, да? Тому що оця історія системи виживання стоїть в їхній голові, що це страх, що зараз вам не продадуть, зараз ви не продасте тим людям і так далі, не купите, не куплять в них, то все, ну, коротше, вони більше не виживуть, їм прийдеться робити щось інше. І є люди, які продають в стані достатку, коли їм достатньо себе, і вони йдуть в той Інстаграм і створюють послуги не для того, щоб закрити свої дефіцити у вигляді грошей, машин і так далі, щоб показати вам свою luxury жизнь, а для того, щоб поділитися тим, що дозволило їм проживати стан блаженства. Це правда з бажання, щоб в тому полі, як те кайфово мені було і кайфово вам, щоб вас тут було більше, бо я хочу в моменті розділити стан кайфу з кимось, дивлячись в очі, проживаючи одне і те саме. І от навіть зараз я говорю, що це мене прям реально мурашка по шкірі, тому що це правда цінність, коли ти стоїш зі сльозами в очах від вдячності і поряд з цією людиною, яка з тобою відчуває рівно те саме. І от правда, заради таких моментів і створюється дуже багато чого продуктів, особисто я, та, для того, щоб ви мали можливість відчути те, що проживаю я в своєму тілесному тілі, на тій землі, з тими можливостями, що доступні для кожного з вас.